Росія може здійснити провокації обстріли України дев'ятого травня, бо цей день окупанти вважають символічною датою. Таке не виключають у військово-морських силах. І нині задіяні всі засоби для ведення повітряної, надводної та підводної розвідки. Аналізують супутникові знімки і у В М С додають, єдине, що може теоретично змінитися, чого ми давно не бачили в Азово-Чорноморському регіоні, це от стратегічна авіація.
Наскільки це припущення може реалізуватися в житті, у Дмитра Плетенчука розпитуємо, це капітан третього рангу і речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаємо, як чуєте?
Наші вітання.
Микита, вітаю, пані Олена. Доброго ранку, чую чудово. Вітаю студію.
Пане Дмитре, то, власне, наскільки цей прогноз може мати реалізацію безпосередньо в наших морях, як ви це бачите? І е, провокації провокаціями, а що вважати зараз провокаціями? Мені так виглядає, що, в принципі, все, що би не зробити, можна вважати або терористичною атакою, або провокацією, або, в принципі, міксом.
Ну, насправді ми не прогнозували, що там може з'явитися стратегічна авіація або щось таке. Там мова йшла про те, що це єдине, чого ми тут не бачили давно. І, в принципі, там поки що якихось приводів для того, щоб ситуація змінялася, теж ми не бачимо. Так, там сьогодні вони проводили заходи з розосередження. Це, в принципі, вважається виходом в море, але вони залишалися в Томаській бухті. Тобто, так, ворог намагається роззосередити свою техніку, щоб її не уразити. Ну, це тактика, в принципі, теж не нова і зрозуміло, для чого це робиться. А загалом щодо провокацій, ну, насправді в морі е, все не те, щоб набагато простіше, набагато ясніше. Тому що це, е, скажімо так, таке поле, де важко щось приховати насправді. Тому е, ми очікуємо постійно від росіян якихось сюрпризів, і ви бачите, що е, зараз вони з нашого напрямку діють здебільшого в повітряному просторі. Але в цьому теж нічого нового немає насправді, і відбиваємо атаки по факту.
Пане Дмитре, стосовно роззосередження чи зосередження в якомусь одному місці отих от калібрів, поки вони не завантажені ще на надводні і підводні носії, вони місця от, дислокації оцього от брухту смертоносного змінюють якимсь чином?
Звісно, що вони намагаються сховати так само, тому що е, таких об'єктів в е, глибині е, російського тилу, як ви бачите, вже неодноразово е, було знищено, і е, в будь-якому разі подібна інформація, місце знаходження приховується само собою.
Пане Дмитре, як вам виглядає ситуація з подальшим використанням, в принципі, ем, наративів пропагандистів про возмездие, покарання і так далі? Що ми далі найближчим часом, от найближчі два тижні будемо від них чути, з огляду на те, що і ви це відслідковуєте і можете скорелювати з тим, як відбуваються терористичні атаки? Більше, менше, інакше. Що почуємо?
Ну, насправді так само у них риторика, вона, знаєте, такими спіралями. Періодично вони там одним ротом розповідають про мир, іншим ротом вони розповідають, що їм необхідно віддати все, що тільки можна. Іноді це один той самий рот, і у них це вкладається цілком нормально в одній голові. Ну, тобто, знаєте, як в тій приказці, в Росії побудували пам'ятник Орвелу, а де? А усюди. І, в принципі, от в цій парадигмі вони і працюють в своєму інфополі, посилаючи різнонаправлені меседжі, тобто, щоб кожна аудиторія могла процитувати за необхідності все, що їм треба. Але незмінною залишається те, що росіяни продовжують вести бойові дії. Це якщо брати загальну ситуацію. В морі, тим не менш, здебільшого, повторюся, активність відбувається саме в повітряному просторі, тому що безпосередньо корабельно-катерний склад зараз такої активної участі у веденні бойових дій взяти не може, тому що для цього треба вийти в море, а це вже нарази, наразитися на серйозну небезпеку.
Пане Дмитре, буквально тридцять секунд. На початку квітня у Румунії тривало ж навчання НАТО «Морський щит», там дві тисячі триста військових з дванадцяти країн. І ми там теж, якщо ж я не помиляюсь, брали участь. Коли наступні спільні такі навчання?
Якщо брати нашу компоненту, ми не брали участь, якщо брати морську компоненту.
Не брали.
Да, тому тут я не можу якось це прогнозувати. Ми, звісно, кожного року проводимо спільні навчання, в тому, зокрема, з нашими колегами з Румунії. Сподіваюсь, в цьому році ми теж організуємо щось подібне. Але в будь-якому разі співпраця, особливо такого рівня, у нас теж відбувається періодично.
Зрозумів. Спасибі, пане Дмитре. Капітан третього рангу і речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук був на прямому зв'язку зі студією.